Чи можна відкоси під теплий монтаж вікон вирівняти цементно-піщаною штукатуркою не готової суміші, замішаною на об'єкті стіна з відсів блоку? Ви не зробите нормально. Чому? Справа у тому, що в сучасних сумішах от для екструдованого пінополістирола там великий відсоток полімерів. Саме тому вони дорогі. І тому багато з виробників роблять ці суміші для пінопластів, і вони от останні роки ділять навіть для екструдованого пінополістиролу і для білого пінопласту. Тому що у білого адгезія все ж таки трошки краще, і вони можуть зекономити на полімерах. А у ППС гірше, і тому там ця економія може боком вилізти. Тому самостійно робити, ну, краще не експериментувати. На відкоси вам там треба тої шпаклівки, ну, небагато. Все ж таки краще обрати гарного виробника і не ризикувати цим. Тому що, ну, переробляти воно неприємно. Здирати, сіточка, кутики, примикання, та це капець, блін. Краще одразу взяти нормальну суміш і все на цьому. Тому обирайте виробника, з котрим ви працюєте. От, і, будь ласочка, отримуйте зразу гарний результат. Без експериментів над собою. Рухаємось далі. Дякую за це питання.